Вітаю вас на каналі edutechexpert Ukraine, і сьогодні ми розберемо нову A M S-систему A M S H T. Розберемо, навіщо вона потрібна, для яких цілей, і давайте розпакуємо. Ну, набагато менша коробочка, ніж від A M S. Да і в принципі вона сама по собі тільки на одну катушку. Розглянемо, що ж там є. На першому місці бачимо саму малесеньку A M S-очку запаковану. Ну, комплектація тут зовсім невелика, але воно і призначено для принтерів H два D серії. Кабель двісті двадцять вольт для сушарки, е, гідрогелі, які будуть підтримувати сушку, та інструкція. Ще кабель шестипіновий, який підключається до H два D. Якщо ж захочеться це зробити для ікс один та P серій, потрібно буде ще докупити буфер філаменту. Ось і вся поки комплектація. Але зараз знімемо плівку з A M S і, напевне, там теж щось буде. Так, дістаємо саму A M S. Так, і бачимо ще додаткову комплектацію. І запасні трубки. Отже, коротко про саму A M S. Вона має тільки під одну катушку, але її основна особливість, чому вона має приставку H T, тому що вона підтримує більш високі температури. Наприклад, A M S два Pro тільки може сушити до шістдесяти градусів, то ця вже A M S призначена до вісімдесяти п'яти градусів. Також основна особливість — це те, що вона має окремі порти, через які будуть проходити пластики, такі як Т П У або інші резиноподібні, та карбонові або ж вугленаповнені пластики. Підключення у неї доволі просте. Кабель на двісті двадцять вольт та звичайний шестипіновий кабель, який підключається до принтера. Так як ми вже маємо A M S-систему та хочемо підключити ще одну маленьку, нам знадобиться хаб. Так як у H два D вже є два хотенди, то ми можемо до одного хотенду підключити цілу A M S-ку, для другого можемо підключити окрему A M S H T. Також загалом можна підключити до H два D чотири A M S Pro та H вісім A M S H T. Не знаю, для кого це потрібно, ну, але знаєте, таке є. Ця A M S H T буде універсальною, тобто вона вже підходить для серії X та P, та у третьому кварталі цього року вона вже буде доступна і для серії А один. Зробимо перше включення A M S-системи. Вмикаємо двісті двадцять вольт.
І хуй. <laughs> Що ж, тепер зробимо перше підключення A M S-ки. Так як до H два D підключати не цікаво, підключимо відразу до серії P один. Отже, знадобиться двісті двадцять вольт кабель. Позаду трохи тут не видно, що підключено, але тут стоїть звичайний буфер, який підключений до A M S. Той же шестипіновий кабель підключимо до A M S H T. Бачимо невеличкий екранчик, який має три параметри. М, саму вологість, температуру та час, скільки залишилося сушити. Отже, підключимо пластик, в нашому випадку пе а шість карбон. До речі, тут дуже зручно, не треба смикати язичок, щоб ставити пластик, просто трохи проталкуємо, і він вже сам його затолкне. Щільно закриваємо. Як я й казав на початку відео, ця сушарка не може робити сама по собі, її треба тільки підключити до якогось принтеру. На екрані, ну так як у нас екран тут не кольоровий, тому з телефону ми зможемо побачити цю A M S H T. Там будуть параметри, який пластик, так як тут теж є зчитувач катушок, яка там вологість та що він зараз скільки гріє. Отже, переходимо в інтерфейс пі один. Так як ми підключили A M S H T, на другій вкладці у нас повинно з'явитися дві додаткові вкладки A M S та Drying. Нас більше цікавить саме ця вкладка Drying. Ось видно A M S H T. Тепер вона нам каже, який ми пластик будемо сушити, при якій температурі та при якому часі. Так як A M S H T має підтримку свого пластику, і коли вона знайде свій пластик, він відразу виставить параметри, які йому потрібні. Так як у нас пластик автоматично не знайшло, самі обираємо тип пластику, в нашому випадку називається пе а. І воно автоматично нам додає параметр при вісімдесяти п'яти градусів сушити, тобто це його максимальна температура, та дванадцять годин. Все, запускаємо. Тепер декілька цікавих фішок, як проходить процес сушіння пластику. Пластик буде у нас сушитися на протязі дванадцяти годин. За цей час він буде постійно трохи підматувати катушку, щоб було повністю рівномірне просушування пластику. Так як у маленькій A M S стоїть більш кращий нагрівач, то вона має в собі компактні розміри, можемо бачити, як воно дуже швидко набирає температуру. Пройшло вже майже скільки, три хвилини, вже набрало температуру у сімдесят п'ять градусів. Доволі швидко. Отже, що ми маємо на цей час?
Представлені чотири A M S-системи: звичайна A M S, A M S H T, A M S два Pro та A M S Lite. Так як в скорому часі Bambu Lab вирішить додати підтримку і А один, тобто надібність цих двох A M S буде потроху падати. Можливо, в майбутньому їх зовсім знімуть з продажу та поставляти комплектації будуть A M S два Pro. Наразі на сайті вже є така функція, можна для серії X або P вже відразу докомплектувати A M S два Pro. Отже, для кого ж все ж таки потрібна ця A M S-система? По-перше, це для інженерних пластиків, які потребують більш вибагливих температур та вологості. Саме вона і може таке підтримувати. По-друге, це менш такий варіант, це тих, хто хоче використовувати весь максимум, тобто тридцять два кольори. Докупляєте всього-навсього таких ще вісім штук, маючи чотири A M S два Pro, можете друкувати, так сказати, на всі гроші. Ну, а так, по стандарту, коли купуєте H два D версію, ставиться A M S два Pro та поряд з нею A M S H T. Якраз місто чітко підходить для цих двох A M S-ок. Ось такий міні-огляд ми провели по цій невеличкій A M S-системі. Дуже якісно зроблено, повністю ві-, виконує свій функціонал, але все ж таки очікується, що вона зможе одночасно і сушити пластик, і друкувати. Підписуйтесь на канал EdutechExpert. Всім пока!